Пісні вночі, двадцять дев'яте березня. І казали один до одного: «Мангу!» А Мойсей відказав їм: «Це той хліб, що дав вам Господь на їжу». Друга Мойсея, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Достаток манни був чудовим образом достатку благодаті в Христі. Її слід було збирати щодня і не можна було зберігати на наступні дні. Лекція, мабуть, полягає в тому, що той, хто накопичує багато Божої благодаті і правди, мусить також її роздавати. Вона не дається з метою створення якоїсь духовної аристократії. Як часто ми бачили це на прикладі. Той, хто досліджує слово тільки для себе, не спілкується з братами і не ділиться своїми благословеннями, у кінцевому результаті не має так багато користі, як можна було би сподіватися. Ми повинні збирати манну день за днем. Споживання небесного хліба повинно бути постійним привілеєм, без якого ми не будемо мати сили для життєвої подорожі. З ним ми повинні бути міцними в Господі, і, можливо, нам буде дозволено допомагати іншим, роздаючи їм божественну благодать.